А я знаю ще одне ворожіння, як дізнатися ім'я судженого. В ніч на Різдво покладіть собі під подушку мішечок з чоловічими іменами. На окремих папірцях напишіть одинадцять імен на свій розсудок, а, е, а один папірець залиште порожнім. Вранці витягніть один із них. Який, яке ім'я випаде, таке й матиме ваш майбутній чоловік. А якщо ви витягнули порожній папірець, доля бажає залишити його ім'я в таємниці.
Також кажуть, що треба вийти вранці на вулицю, запитати ім'я першого зустрічного чоловіка, так і буде називатись ваш майбутній чоловік.
У нас дівчата та дівчата ворожать, хлопці ж теж хочуть ворожити. Так.
Все, про, дівчата, дівчата пробують вгадати.
А знаєте, коли ворожать на бажання?
Та, о, давайте так, будемо по, по часу засікати, да?
Ні? Отже, кожен із вас зараз задумає бажання.
Хвилина вам дається. Поїхали.
Задумали? Тепер я до кожного з вас підійду, а ви візьмете не предмет трішки, квасолі.
Поняли?
Навіщо? Давай, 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 бажання. О, живе тоді не беріть, беріть, предмет.
Предмет. Воно в коробку влізе.
Уважно, уважно дивіться, на що показала людина. Беріть, беріть, беріть. Ні, не одну. Так, пішла.
Молодці, ліхтарик, один бал цій команді.
А Так, у нас вгадала. Я так думала. Так, це всі на бажання, всі-всі, да. Ну, добре. Я не проти. Ні-ні-ні, то твоє бажання в голові тримаєш. Не можна своє бажання віддавати. Так, де у нас? Так, берем, берем. Настя? Настя, а ти мене на суженого не гадала. Підійдеш, витягнеш. Так, берем, берем. Покажи, скільки дві? Ні, ладно. А то куди і не, не піде. Так. Бажання в руках тепер тримаєте і думаєте про своє бажання. А я то думала, квасолі не вистачить. А вона вся злякалась математики. Так, про математику я.
Поспішила. Так. Отже, у кожного із вас у голові бажання, правильно? І друга рука у вас вільна. Тепер у другу руку по одній квасолині я кажу, а ви відкладаєте. Отже, перше збудеться, друга квасолинка не збудеться, третя можливо. Далі йдемо: збудеться, не збудеться, можливо, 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 збудеться, не збудеться, можливо. Ще є? Що позалишали? Збудеться, не збудеться, можливо. Збудеться, не збудеться, можливо. Збудеться, не збудеться. Давай, збудеться, не збудеться, можливо, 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 збудеться. Так довго чекали, але вітаємо!
Не, годі, годі, сусідко, ваших отих дівчачих розваг. Дайте уже ж хлопцям трішки відпочити. Мені потрібно по два хлопця з кожного класу. У нас тут три класи, це одинадцятий, десятий і дев'ятий. Два хлопця. Ну ось, два десятого, там уже нічого такого. Ну, іди сюди, Максим, возьми свого дружбана. А, все, є два. Ой, два. Дійсно, зараз часте відключення світла. Так, і е, покладатися ми можемо. Да, треба завести генератор. Зараз у нас конкурс на гроші. Купи в школі генератор. Ні, неправильно. Е, конкурс такий. Нам е, всі по темному. І на кого ми можемо покластися? Правильно, тільки на, на фонарик. Ні, на свого ліпшого друга. Так? Значить, е, зараз, не знаю, методом научного е, камінь, ножниці, бумага, оберіть того, хто буде підказувати, а хто буде йти. Так, що, хто що буде робити? Так, хто буде підказувати? Ти до мене? Вставай отут.
Артем, давай сюда, я тобі
Раз. Хто буде у вас хто підказувати? Ти підказуєш. Вставай туди. Отак. Все, дивись. Зараз я вам опять зав'яжу очі. Добре. І дам по чарівному м'ячу.
Що, вломано?
Значить, дивись, дуже просто. М'яч зажимаємо. Отак.
Класно. Потім я зав'язую очі і вас розкручу. Поняли? Тобі треба слухати свого товариша і дойти до нього. Так. Донечка і моя господарка допоможе. Зараз ми будемо хлопців крутити.
А можна?
А, ну, можна, можна.
А ти не будеш лаятися тоді?
Всіх можна. Так, готові, хлопці? Так? Давайте крутимо. Давай, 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 давай. Все, бросай! Слухайте.
Нет, Давид, прямо. Нет. Нет. Нет, да. Прямо, давай.
Давай, прямо, прямо. Так, хорошо. Молодцы, пока все команда по-любому победит.
Ми потім вообще перекрутили в другу сторону.
Вам правильно, так це вже ж задумка.
Так а так не чесно. Ми не одного перекрутили.
Чому не чесно? Ні, усі крутили. Біжимо, присідаємо. Не підстрибуємо. Присідаємо, біжимо, підстрибуємо, замерзли. Хорошо, все, Стас. А, Стас?
Та я чуть не впав.
Да, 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 Стас. Ви, якщо що, підказуйте, у мене очі такі два. Так, готові?
Не показуйте.
Ідемо. Ідемо. Швидше йдемо. Біжимо. Біжимо. Підстрибуємо. Танцюємо. Танцюємо, танцюємо. Біжимо. Танцюємо. Замерзли. Хорошо, ідемо. Крадемось. Біжимо. Замерзли. Хорошо, біжимо. Замерзли. Ідемо. Хорошо, отжимаємо. Замерзли. Опа. Дістали. Молодці.
Дима, Дима, Дима.
Ну що казати? Що казати? Козаки, молодці.
Дима.
Всі пройшли, всі молодці.
Можете по пирожечку взяти.
Ген, іди по пирожки.
По цукерочки. Підходьте до столу, підходьте.
Вони на пирожки дивляться.
Підходьте,
Диви.
беріть вареники.
А за участь почекай.
Повидло. Так. Так. Ой, молодці. Дівчата, підходьте сюди. Пригощайтеся.
Беріть.
Наступний конкурс називається «Новорічний подарунок».
Тут мало, беріть із собою. А у нас іще.
Знову ж таки, у нас умовний поділ на три команди.
Беріть і будемо брати.
Тільки наші класи дуже маленькі.
Так, беріть, пригощайтесь, пригощайтесь.
А чи є тут одинадцятий клас? Є. Не чую. Є. Обережно, не подавіться.
Дякую.
Так, одинадцятий клас є. А чи є десятий клас?
Куда?
Де?
Тут.
Один, десятий клас. Дома. Нема. То, а дев'ятий клас? Теж дуже мало, так? Ну, значить, поділимо на дві команди. Хлопці проти дівчат, значить, будуть. Зараз е- пограємо, знаєте, гру «Крокодил». Прекрасно. Зараз один учасник виходить, не показуючи нікому, витягує щось, ну, бере в руки, ну тільки ж не показує, і повинен своїми рухами показати, що там заховано.
Бере в руки щось. Так, да-да-да, так.
Ну, пантомімою, зрозуміли? Зрозуміли. Бажаючих гора. Почнемо хтось з дівчат, хто переживав, хто переживав? Будь ласка, пішли, ти сиди.
Так, клади назад, назад. Кажи, що це?
Хлопці. Йолка.
Йолка.
Іграшка, приглашай.
Так, хто сказав іграшка?
О, молодець, сюди.
О, умний, умний який.
Йоу. Кирилл. Молодці, один бал вам. Так, дівчата, хто наступна?
Засовуй. Взяла щось? Так, подивилася.
Ух ти, як ти будеш пояснювати, я не знаю.
Клади.
Дирка? Ха, з першого, з першого разу хто?
Хто це вгадав? Софія.
Опять Софія сьогодні всі подарки забере.
Ну?
Софія, молодець.
Тепер Софія.
Молодець. Можна Софії похлопати, молодець.
Так.
Так, зараз хлопців черга.
А, хлопці вже йшли якраз.
Хлопці, хто? Діма?
Діма.
Будь ласка. Засовуй руку туди. Дивися. Хлопці? Жалко. Хто сказав?
Хто це?
Підніміться.
Хто сказав? Молодці, два бали. Так, давайте ще, дівчата, хто?
Ні, дівчата, Софія вже тепер хай йде. Вгадує, хай твоя засовуй. Так, доставай. Подивилася, давай.
Ого.
Тепер поясни, що це. Хто сказав перший?
<laughs> Легко, хорошо, Діана, молодець. Тримай. Хлопці, хто наступний? Діма, будь ласка.
Ну давай. Ручка. Хто сказав?
Так, ручка.
Едуард, будь ласка.
А ручка А, ручка, я думав.
Правильно. Дівчата, хто ще не був? Будь ласка, Катя.
Та одна зайва річ, я її забрала.
А.
Поди, показуй, подивилася, пояснюй.
Ха-ха. А ти поки я так. Уже було. Уже сьогодні було.
Крило. Так. Один буде для тебе, другий можеш подарувати. Вже подарунок на Новий рік є.
Так, хлопці, будь ласка, хто ще, Едуард?
А ну, Едік, давай.
Ага.
Подивився, сховав.
Пояснюй.
А я можу показати?
Ну, ну да, показуй.
Показуй, Іване, да, показуй.
Ручка.
Пемін.
Ручка.
Пемін. Олівець.
Олівець, молодець.
Так.
Так, у нас усі йдуть чисто. Один поки що немає, ніхто не виривається.
Дівчата.
Дівчата, можна за столом, будь ласка, Женя. Вона хоч не бачила, що там всередині.
Хто сказав перший? Так, ти. Давай.
Так, і хлопці ще один. Хто козак, Артем, будь ласка, давай.
Так, клади.
А якщо я побачу, я можу сказати?
Ні.
Ти ж за столом.
Зошит. Молодці, хто сказав зошит?
Хто сказав зошит?
Рахман, молодці.
О, спасибо, ще один зошит за лекцію.
Ну, я думаю, що в цьому конкурсі знову у нас виходить, що перемагає дружба. Там
Там ще, ну ще чотири.
ще чотири.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ну, будь ласка, давайте ще.
Ну давайте комусь буде п'ять.
Ліза, хорош пить. Іди тяни.
Так, сунь руку. Подивилася.
Та що вже, все, показуй дівчатам.
Подивилася, тепер пояснюй. Що це? Хто сказав щітка?
Я бачу, Діана. Ні, ну, по-моєму, хто перший? Так. Саша, а не Діана? Окей. Хлопці, хто ще не ходив? Андрій?
Давайте, давайте, Андрій.
Іди,
Давайте, йдіть. Засунь руку.
Так, подивись, все. Пояснюю, що це.
Хлопці. М'яч. О, Рахмат.
Так. Бачите?
Молодці. Так, ну що, ще дівчата, хто?
Ще дівчата?
Ангеліна.
Ангеліна, йди.
Ти якраз жуєш, якраз час.
А тут не поїдять.
Да? Хорошо. Дівчата твої. Дівчата, е, вам.
Новорічна іграшка, да.
Даю.
Дайте я вийду. Так.
Що сказати? Нам так треба було.
Все, дякуємо.
Молодці!
Молодці.
А тепер я запрошую ще раз хлопців. Зараз я вас навчу сучасного е, танцю. Давай. Будь ласка, вставайте, вставайте, щось вас менше і менше. Андрій, будь ласка, іди сюди, ти красивий сьогодні вишиванці, Артем. Нас мало. Ваше... О, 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 Гліб тікає, тікає. Ловіть Гліба! Ну, значить, скільки є, стільки є. Да, скільки є, стільки є. Значить, дивіться, а, знаєте, що таке флешмоб? Це коли раптово, без репетиції, там, танцюють, співають. Зараз спробуємо. Повторюєте рухи за мною, коротше. Ой, я їх сам не вчив, будемо вчити разом. Готові? Музику! Музику! О, зараз буде!
Так, а дівчата танцювати вміють? Я вам показую, а ви потім будете.
Щось у нас все менше і менше гостей. Але конкурси на цьому ще не зупиняються, хлопці і дівчата. Що потрібно зробити? У вас є коробка, і у вас є коробка. Там є літери. Що таке літери, знаєте? Ні. Ні. А, Б, В. Е, вам потрібно з цих літер викласти новорічне привітання. Ну давайте так, хоча б, хоча б сім слів. Викладайте, викладайте. Дівчата там, а ви отут.
Вітаємо вас з Новим роком! Щастя, здоров'я!
О, тут є оце апостол.
Ні, це не апостол. Це
А що це?
Я пив, я наливав.
Уже все допили.
Лишаємо, лишаємо, лишаємо літери, все розходиться. Розсідаємося, розсідаємося, розсідаємося. Так, і дивимося, що в кого вийшло.
Та ні, у них мало.
Дівчата, давайте ви. Три, чотири.
Любові, щастя, добра і з Новим роком!
Ми. Це підпис. Ми. Зрозумів. І хлопці.
Вітаємо вас з Новим роком, любі!
О!
А тепер кожна команда позбирайтеся.
Що значить? Так, ну але, да, да, почекайте, почекайте. Так а хто ж переміг, мені цікаво? Я чую, що хлопці. Погоджуєте, що хлопці?
Да!
Так, от поволі затихають наші вечорниці. Уже прощатись час. І усіх вітаємо вас!
Дякую цьому дому і цій господині, що мали бажання і силу прийняти нас нині.
Дякуємо нашим воїнам, захисникам і захисницям, що ми сьогодні змогли пригадати наші давні стародавні українські традиції та звичаї. Віримо в якнайшвидшу перемогу.
Нехай буде наша Україна багата і ділами, і друзями, і гостями, а головне – вільна!
Миру всім, тепла, любові. Хай здійсняться ваші мрії. Здійсняться ваші мрії. Слава Україні!
Героям слава!
А ви разом!
Раз, два, три. В Україні Різдво!
Сходить зірка в небі, і як би важко нам не було, жаліти нас не треба, щедрувати підем, зерно щедро засієм, бажання загадаємо одне, а мріяти ми вмієм. Хай Україна рідна переможе, нехай тільки швидше поможи нам Боже, хай ворог лютий тут навіки згине, переможе ненька Україна, янголи Зе Се У нас оберігають, що найкращі вони, вже в цілім світі знають, і пишаємось ми, янголами цими, молимося зі слізьми, що прийшли живими. Хай Україна рідна переможе, нехай тільки швидше поможи нам Боже, хай ворог лютий тут навіки згине, переможе ненька Україна. Хай прийде рік новий до нас із перемогою, щоб діти України могли подякувати Богові, а дорослі усі випили шампанського і заіскрилося життя вогнями лиш бенгальськими. Хай Україна рідна переможе, нехай тільки швидше поможи нам Боже, хай ворог лютий тут навіки згине, переможе ненька Україна. Хай Україна рідна переможе, нехай тільки швидше поможи нам Боже, хай ворог лютий тут навіки згине, переможе ненька Україна.
До столу смачного! Хто хоче, будь ласка, до столу, візьміть смаколиків. Всі бажаючі, будь ласка, ось.
Всіх з Новим годом! Всіх з Новим годом, щастя, здоров'я, любві, достатку!
З Новим роком! З Новим роком!
Шановні хлопці і дівчата, на вас усі чекають новорічні подарунки. Ви їх отримаєте у своїх класних керівників. Залиштеся, будь ласка, на хвилинку. Зараз класні керівники вам роздадуть ваші подарунки. Воу! Дискотека!